Зараз вся Україна знаходиться у найвищій ступені готовності. Тому прошу всіх, незалежно від віроісповідання, політичних поглядів, об'єднатися для виконання оборонних заходів району та країни в цілому. Необхідно забезпечити правопорядок у населених пунктах в районі. Для цього необхідно на цей період обмежити проведення розважальних заходів. Наступне. По всій території району обмежити роботу розважальних закладів до двадцять третьої години. Рекомендую органам місцевого самоврядування прийняти відповідне рішення терміново. Рекомендувати заборонити використання та реалізацію піротехнічних засобів при святкуваннях у розважальних закладах. Наступне. Необхідно посилити охорону об'єктів життєдіяльності. Це у нас газ, зв'язок, електроенергія, водопостачання, каналізація, мостові споруди, дамби. Значить, по цьому питанню було проведено наради з керівниками громадських формувань міста і району. Відповідно, наголошено і спрямовано на виконання цих заходів. Значить, попрошу сільських голів очолити цю роботу, поспілкуватися з керівниками громадських формувань і активно включитися в цю роботу. Крім того, керівники підприємств, які займаються обробітком врожаю, в яких є поля, я думаю, в них є відомча охорона, я думаю, знають, де проходять газопроводи. Прошу звертати увагу на осіб, які взагалі не причетні до збирання врожаю, які проїжджають, розвідують, які взагалі чужі. Будь ласка, повідомляйте органи внутрішніх справ і, можливо, із залученням громадських формувань перевіряти їх. Здійснювати обов'язковим чином патрулювання населених пунктів силами громадських формувань та небайдужих громадян. І прошу керівники сільськогосподарських підприємств, підприємств та організацій, залучайте, можливо, своїх працівників до вищевказаної роботи. На кожному підприємстві повинен бути відпрацьований план евакуації, е, значить, на випадок непередбачуваної ситуації. Значить, любе підприємство повинно знати, повинен працівник повинен знати, як діяти і куди він повинен піти в непередбачуваній ситуації.
Закінчилось, що було проведено дві хвилі відмобілізування військ.
Згідно яких були видані два укази президента, один дев'ятнадцятого березня, інший шостого травня. Дані заходи були виконані на території району в повному обсязі. Я вам вдячний за допомогу. Ну, не за допомогу, а за нашу спільну роботу. Бо це не є допомога, це наша спільна робота. Ми відповідаємо за це перед нашими співгромадянами. З дня на день буде оголошена третя хвиля відмобілізування. Вона буде в десятки разів потужніша, ніж дві перші. Зразу націлюю на величезну роботу, яка буде зроблена. Буде відмобілізовано в десятки разів більше особового складу і в десятки разів більше техніки національної економіки. Техніка буде також вилучатися. Для прикладу скажу, що в перші дві хвилі нами було вилучено всього дев'ять одиниць техніки. В третю хвилю в десятки разів більше. На рахунок людей, які будуть відмобілізовані, ми залишимося сільськими радами, з ними будемо спільно говорити на цю тему, тому що там стоїть завдання досить об'ємне, досить велике. Далі, в країні воєнний стан не введено, не введено, але в країні особливий період. Я попрошу, попрошу бути відповідальним в своїх робочих місцях. Я розумію, що цивільні люди, що відпустки, але країна в небезпеці. Країна веде війну не з суміжною країною, а з бандитизмом. Немає лінії фронту, немає її там. Так само немає і в нас. Зрозумійте, що якщо там їх не закрити, вони через тиждень, місяць будуть у нас. І вже потім нічого нікому не буде потрібно. Це я нікому просто кажу, констатую реальний факт. Тому що ми дуже часто спілкуємося із бійцями нашими з АТО, і з офіцерами, які прибувають звідти. І хочу сказати, що в нас велика кількість цифр, більше десяти осіб зараз проходять службу на території АТО. Вони участвують в бойових діях, це справжня війна, із застосуванням будь-яких засобів ураження особового складу за виключенням масового. Хто не підлягає відмобілізації, перша категорія – це непридатні за станом здоров'я, друга категорія – жінки, які є діти на утриманні до шістнадцяти років, третя категорія – військовозобов'язані запаси чоловічої статі, які є п'ятеро дітей на утриманні і більше, неповнолітніх дітей. Четверта категорія, четверта категорія – особи, які зайняті постійним доглядом за особою згідно чинного законодавства. Такі категорії не підлягають мобілізуванню. А по професійному напрямку не підлягають тільки ті, хто є заброньований в мирний час. Тобто професії, якщо він є, ну, якимось, я не знаю, він тільки бронюється, а професія накладає бронь на людину. По вилученню техніки. По різним міністерствам закладена, закладена різна кількість вилучення техніки. У нас найбільше власники техніки – це товаровиробники, сільхоз, сільхозтоваровиробники. На них накладено відсотковий ліміт вилучення, це п'ятдесят відсотків. Мають право держава вилучати на З- В рахунок Збройних сил з майбутньою компенсацією в разі їх пошкодження або знищення. Рядовий склад до шістдесяти років відмобілізовується, молодші офіцери до шістдесяти п'яти.
Рекомендувати керівникам підприємств усіх форм власності утворити запас матеріально-технічного резерву у вигляді паливно-мастильних матеріалів на половину транспортних засобів автопарку на п'ятсот кілометрів маршу. Термін виконання до тридцять першого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. Третє. Військовому комісару, головам сіл, міському голові рекомендувати посилити контроль щодо зняття з реєстрації осіб з числа військовозобов'язаних, тримати на постійному контролі. Четверте. Заступнику голови керівнику апарату райдержадміністрації Врочинській Антоніні Павлівні, начальнику відділу освіти Рябоконь Людмилі Григорівні, начальнику управління соціального захисту населення Подколенко Ользі Петрівні, керівникам закладів охорони здоров'я Мельнику Ігорю Миколайовичу, Матузко Олені В'ячеславівні та керівникам усіх підприємств рекомендувати опрацювати питання захисту підпорядкованих об'єктів та евакуації працівників і відвідувачів у випадку надзвичайних ситуацій до двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. Першому заступнику голови Р Д А Сенчаку Петру Леонідовичу, заступнику голови керівнику апарату Врочинській Антоніні Павлівні, керівникам закладів охорони здоров'я та керівникам аптечних закладів провести інвентаризацію наявних лікарських засобів та створити матеріально недоторканий резерв медикаментів за спеціальним списком. Список, я знаю, уже наданий головним лікарем Центральної районної лікарні, і це питання тримати на постійному контролі. Начальнику райвідділу внутрішніх справ України в Черкаській області Ражеву Роману Володимировичу рекомендувати при необхідності організувати супровод колон для проведення необхідного військового майна до райвійськкоматів, а також здійснити прискорену перевірку та безкоштовну видачу довідок про несудимість військовозобов'язаним, призначеним в роти охорони та загони оборони за запитами військових комісарів. Це питання також тримати на контролі.